Привіт усім! <clears throat> Сьогодні я розкажу, як вчора з'їздила на Радоницю і про сьогоднішній день відьми. Взагалі, святкую і християнські, і язичницькі свята. Так у мене все поєднано. Привіт усім! Як справи? Сьогодні така погода, десь як і вчора. Не холодно і не жарко. Світлана, доброго дня, привіт. І так, усіх вітаю із минулим поминальним вчорашнім вівторком і з днем відьми сьогоднішнім. Чи виходить у мене із чарами трішки? А у вас? І взагалі, розкажіть, чи вчора ходили на поминки і як там святкувалося? Яка ти красива сьогодні. Дякую, дякую, дякую. І сьогодні я в такій ось сукні для вас. А розкажіть мені, будь ласка, чи ви святкуєте Радоницю? Привіт, привіт. Чи ходите на поминки, на кладовище? Це ж таке цікаве свято. У вас не холодно? Ні, в нас не холодно. В нас трішки менше 20. Так, вже ходили. Отже, молодь таки ходить, тому що на тому Стохорському кладовищі я багато людей не бачила. Можливо, це пов'язано з війною. І я вже подумала, що молодь перестала цікавитись цим колоритним святом. Вже відходили, розумію. Отже, молодь все-таки цим цікавиться. Тому що я дуже цікавлюсь. Я не хрещений, розумію. Тоді, напевно, для вас сьогоднішнє свято День відьми.
Дізнайся, що буде, коли Адідас і Патріція Пепе закохаються. Заходь на Answer.ua.
Де шкідлива їжа, там і спазм. Від спазму в кишечнику Дуспаталін.
Я років 5 насправді не ходила, бабуся каже, що молоді практично нема. О, чому? Ви вагітні? На жаль, ні. Але все ще попереду.
Буду твоїм світлом, я буду твоїм небом, я буду лиш тобою насолоджуватись у вісні. Ти моя попелюшка, ти моя королева, і ніщо не завадить мені з тобою прожити всі дні. Бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, ти буваєш колюча, часом просто нестерпна.
Нюхаю, вірю в себе. Та будь ласка, мавка, дякую. У вас змінилась якість, новий телефон. Та давно ще? Майже рік назад купила айфон. Дякую.
Як зустрівся з тобою, так хочу забути я. Ти зламала мій захист, увійшла в мою душу, і без тебе вночі я не можу заснути.
Як вам користування айфоном? Класно, дякую, дякую, дякую. Ти в якій області? Я на Київщину переїжджаю.
Я, бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма, бо ти відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, ти взяла і не відпустила, відьма.
Качество в рази лучше, очень хорошо, дякую.
Ти іди не вертайся, викинь ключ і сховайся, забери усі спогади із моєї ти голови. Більш любові немає, вітер пісень не співає, закрий за собою двері і просто йди, бо ти є відьма.
Тебе гарні двійнята, дякую. Дякую. Я б зустрівся з такою гарною дівчиною, дякую. До речі, як вам мій сад?
Люди картоплю садять. А я дуже гарно дякую. Я для вас стрімлю. Замовляйте такої гарної пані привітання. О, звичайно, я можу вас привітати з будь-яким святом, з днем народження. Я також можу вас мотивувати в бікіні або в прозорій кофтинці. Замовляйте. Вчора на цвинтарі ніхто до мене не підчепився, навпаки, люди деякі стахорські робили компліменти. А Сашко, який влаштував мені минулого разу скандал за мої груди, що я танцюю для вас з декольте, мовчки йшов, і жінка йшла з розпатленим волоссям по цвинтарю його. Давай ще пісеньку. Ну, можна й пісню, а покажеш своїх двойняшок? Ну, давай бікіні покажу. Замовляй. Дякую, дякую, дякую. Я б тобі показав справжню любов. Справжню любов? Це як? Сашко 100% у вас закоханий таємно. Він настільки глупий, я думаю, що він не знає, що таке кохання. Він знає, що таке агресія до гарних жінок. От є такі люди, він свою маманю вдався, яка агресивна до гарних жінок. Що по чому? 300 гривень в бікіні танець або вітання. Я тебе кохаю дуже сильно, моя красуня, дякую. От чат GPT каже, що не кожен чоловік може в мене закохатися, сприйняти. Є маленький відсоток тих, хто відчуватиме до мене огиду, тому що я не схожа на інших. Тому що я відьма. Ти мені дуже подобаєшся. Дякую, дякую, дякую. Є ті, хто мною захоплюється, є ті, хто мене не розуміє і боїться.
А я відчуваю, що мавки виходять з лісів і з вод. Я їх відчуваю, їхній поклик в якійсь мірі. Відчуваю, як хочеться йти до води, це стається після радониці. І вони так все літо біснуються. І я це описую в своїй книзі. У вас гарна зачіска, це ваша фішка, дякую. З тобою все добре, питає інша людина. От і підійшла та людина, яка мене не розуміє і яка до таких, як я, погано ставиться, тому що вони здаються їм ненормальними, поганими, не тими, не з цього всесвіту. Може, я із паралельного всесвіту цей стрім веду, але ви маєте позитивно до мене ставитись. І ще зі мною все добре. Навіть коли зі мною не все добре, я стараюся для вас або пишу свій роман про потойбічні світи. Я не ставлюсь до вас погано, просто питаю, ви мене не розумієте, ви вважаєте мене ненормальною, ви питаєте, чи все зі мною добре. Ви звідки? Я приїжджаю на Київщину, як сексуально, дякую. Покажи Матильду. Не покажу. Про потойбічні груди, роман? Ні, не про потойбічні груди, про потойбічні тіла. До вас уже підлизувався хтось сьогодні, ви? Коли ви переїжджаєте, та хочу найближчим часом переїхати. Скажіть чесно, ви підтримуєте? Ви ще підтримуєте прически в інтимних місцях? Самі чи перукар? В інтимних місцях сама, на голові теж сама. Ви в минулому році також говорили бажано успіху, то я хотіла їхати працювати в Київ. А це я хочу переїхати, купивши житло. Я продаю пай. Можливо, тоді буде мені легше літати на Лису гору вночі, тому що лечу-лечу вночі, сниться, сниться. Ніяк не можу долетіти. Зрозуміло тож. Який у вас козел, черва чи піка? Напевно, черва. Що ти продаєш мотивації, вітання? Вам хтось зализував рану? Рану? Напевно, я зализувала. Чи хочу зализати?
Яка ціль ефіру? Знайти роботу чи перукаря в інтимних місцях? Не те, не те. Ви з мамою живете зараз, так? Яке у вас придане чи паї? У мене є бабусин пай. Яка у вас професія? Я актриса, я дизайнерка, я написала дві наукові роботи з філософії свідомості. Ви можете пояснити, чому пси нюхають зад один одного, а потім раптом радіють життю? Вони намагаються вгадати, хто перед ними, самець чи самка, і чого хоче від них партнер. Кицюню, зроби мене модератором. Ну, не знаю, не знаю, пиши. Один пай, один. Мама розділяє ваше нестандартне мислення до світу? Коли як? Мою книгу підтримує. А скажіть, чому моя нестандартність? Напишіть, будь ласка. Чим я не схожа на інших? Ви можете пояснити, чому пси бігають по сучках? Давайте зараз перейдемо на розмову про людей. Давай же двійню робити. Двійню? Ну та що? А в тебе особливо якось виходить, чи звичайно? Жуля! Жуля, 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 Жуля. Жуля побачила іншу собаку і гавкає. Не хочеш розсідлати мого коника? Не хочу. Чому коні піднімають верхню губу, коли чують запах? А спробуйте і ви так. Класно, дякую. Чи цікавить вас запах самця? Ну, дивлячись, який. Якщо неприємний, то не цікавить. Ви город посадили? Ще ні. Рози достойно, дякую. Інші мислять нав'язливими стереотипами, а ви маєте власний вибір думок і дій. Ну так це ж добре. Чого хоч раз поїздиш верхи, а ти впевнений, що я не їздила верхи? Де ваш Мойдодир? Далеко. Вам туди не дістати. Чи можна зі мною замутити, чи комусь показувала? А ти думаєш, що я тільки показувала? Можливо, я ще й давала? Дякую. Я тебе навчу їздити верхи, так я вмію.
Тоді все рухається так. Цікаво. Любите, коли на вас хтось трясеться? Чи є у вас друзі в селі, звичайно? Коли фан-зустріч? Найближчим часом. Дає залюбки, отож. То, значить, подобається, щоб когось трясло верхи. Чекатиму, чекай. Хтось пише, в Лизунівці живе, ні, не в Лизунівці. Ти підозрюєш, що я родичка Лунтика? Ви маєте залюб? Ви мене зваблюєте. Я вже горю, молодець. Не кожного може звабити людина з іншого всесвіту. Зі святом, дякую. Із вчорашнім чи з сьогоднішнім? Просто сьогодні день відьми, а вчора Радониця була. Ти мене там бачив, то ти що? В якому селі проживаєте? Хочу переїхати на Київщину, з Чернігівщини. І сьогоднішнім дякую. Можна ще пісню? Ну, сонечко, вже прохолодно. Я буду збиратись, дякую. Збиратися, обідати, йти до магазину, прогулятися. Отак от. А ти відьма трішки. Я приїду в Печенюги, давай. Послуги сажотруса потрібні. А ти у нас професійний сажотрус? На Київщині часто є прильоти, не страшно, я тут майже під кордоном. Всі баби відьми, та не всі. Поїхала до Кучми на дачу, я ключі взяв, не хочу. Чому так швидко ефіри закінчуєте? Та прохолодно, вже втомилась. Ти собі кіцьку лоскочиш, а ти котика. На Чернігівщині так само, звичайно. Всі до одної. Всі до одної, ну можливо. Добренько, дякую вам тоді. Побіжу. Bye-bye.